Так, нова партія хірургічних магнітів прийшла. Це у нас проект по собівартості. Тобто всі ці магніти ми продаємо по собівартості для хірургів або навіть дешевше, ніж собівартість. Ось такі от у нас палички. Ми трішки збільшили довжину. От попередній. Попередня довжина десь десять, сто десять. Тут тепер буде довше десь двадцять сантиметрів. Тобто от повна довжина десь двадцять сантиметрів буде. Під магніти тут штангенциркуль. Тут діаметр дев'ять і три до десяти міліметрів. Під магнітик діаметром сім міліметрів, шість і вісім. Ну, а також отакі довгі торакальні. Тут під магніт діаметром десять. Головка тринадцять з половиною. Ну і отакі дванадцятого діаметру під десятий магніт. Кому треба, будь ласка, звертайтесь, поширюйте магніти для видалення уламків з поранених.